За першою партою в нас один ботан сидить, свою коряву руку тягне майже кожну мить. За другою дві подружки не разлей вода. Тільки через хлопців вони та іногда. А за третьою партою однокласниця класна. Усі люблять діваху за красивые глазки. За четвертою ж у нас з предыдущою контраст, бо за бургер душу дьяволу продаст. Ну а ще хату
Uh-oh.
У нас очень дружелюбный класс.
Ну а за п'ятою партою слухай, на усіх уроках я шпілю в игрухи. І тупо наплівать, що там каже класуха. Я весь в игре, увесь в игре. London the capital of the Great Britain. My father is dog, my mother is sister. І знову мене тяне, как будто магнітом. Мій телефон забрав у полон.